Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під Бахмутом, пише на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Ярош. Далі мовою оригіналу: разом з заступниками та начальником головного штабу провели нараду з командирами загону «Південь» ОДА у складі 28-ї ОМБР ЗСУ. Поспілкувалися з особовим складом, зустрілися з командуванням бригади тощо. Будемо розбудовувати загін, підвищувати рівень вишколу, ще більше знищувати орків. З Божою допомогою переможемо. Також не так давно командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош заявив, що на Херсонщині місцеві партизани навели українську артилерію на баржу, якою окупанти переправлялися через Дніпро. Ярош стверджує, що внаслідок удару загинуло 53 окупанти, поранено 97. І знову центр партизанського руху УДА повідомляє про успішну операцію ЗСУ на Херсонщині. Внаслідок наведення партизанами української артилерії на баржу суховантажа з бойовою технікою і особовим складом. Після вдалого полювання на орків, згідно інформації ЦПР УДА, у морги та лікарні поступило 53 двохсотих, 97 трьохсотих. Далі буде смерть ворогам, написав він. Крім того, Ярош додав фотографію затонулої баржі. Підрозділи Української добровольчої армії розгорнуті та беруть активну участь у відбитті російської агресії. П'ятий окремий батальйон під командуванням військового з позивним «Чорний» діє в Києві. Третій батальйон під командуванням Дизеля – Дніпро. Восьмий окремий батальйон під командуванням Марадони – Львівщина. Одеський зведений загін під командуванням Сокола – Одеса. Медичний батальйон «Госпітальєри» працює по всій Україні. Також окремі бойові групи УДА активно діють на Поліссі, Херсонщині та Миколаївщині. На стадії формування перший батальйон УДА під командуванням Пітона для оборони столиці. За словами Яроша, головний штаб та відповідні служби УДА функціонують у бойовому режимі. Українська добровольча армія підпорядкована командуванню Збройних сил України та співдіє зі всіма державними силовими структурами. Перемога буде за нами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.